Будь-які події, все треба оцінювати в контексті. Неможливо вирвати якусь фразу із контексту і потім подавати її в зовсім іншому контексті, розумієш? Треба зрозуміти, а де відбулася та зустріч? Яка була мета тієї зустрічі? Яка аудиторія там знаходилась? А якщо там знаходилась аудиторія тих молодих росіян, які, як і будь-які, добре, китайці, росіяни, французи, американці, британці і так далі. Будь-яка країна вчить в школі бути гордим за свою державу, за всю її історію, не відмовлятися, а бути гордими. Навіть ту історію подають, одна й та сама битва. Її подають, що перемогли і, і одна країна, і друга, в кожній країні своє подають. Чому? Тому що кожна країна вчить любити свою історію і свою державу. Це нормально. Це в будь-якій країні світу. І якщо Папа Римський виступав перед аудиторією, яка хоче любити свою державу, і це нормально, історію не перепишеш, вона така, яка є, і він, можливо, і мені так здається, і потім, до речі, у поясненні е, Святого Престолу саме це прозвучало, що було написано в мене в телеграм-каналі. Ну, теорія заговору, вибачте. От, е, так вони сказали просто, що вони зверталися до молоді Росії, і контекст був такий, що та влада поточна, яка є на сьогоднішній день, що вона навпаки, що вона позорить Росію, позорить її велике надбання, що Росія в свій час була визнаною імперією світу, вона несла культуру і просвітлення, науку і нові відкриття. І що бути росіянином, це було гордо і приймали всюди. Але дії влади сьогодні призвели до того, що Росія ізгой. І коли Папа Римський звертався до молоді, він казав, що вам потрібно повернутися до тих витоків і зупинити це все. Для того, щоб в ім'я чого? В ім'я того, щоб Росія знову стала рукопожати. В ім'я того, щоб ви могли гордитися історією своєї країни. В ім'я того, щоб вас поважали в світі, а не так, як сьогодні ізгої, і ви нікуди ні виїхати, нічого не можете. Скажіть, будь ласка, в такому контексті слова Папи Римського, вони ж позитивно звучать.